Тероризму чи замаху на терористичний акт. Ми, бійці батальйону, будемо однозначно обстоювати своїх бійців, навіть якщо в тому абсурдному звинуваченні є якась найменша доля їхньої вини. Звичайно, ми, ніхто не повірить е, в якийсь замах на тероризм, ще що-небудь. Е, ми в то не віримо. Ми воювали на фронті не для того, щоб в тилу робити якийсь теракт. То про то вже буде, буде доводити слідство.
А на сьогоднішній день скільки чоловік задержано?
Затримано зараз чотири чоловіки, один з них поранений, три кульові поранення в ногу. Тоже при доволі сумнівних обставинах. Якщо вони вели групу рік чи півтора, як вони заявляють, то як вони довели до стрілянини?
По, по, по факту затримання виглядає це як раптова якась така операція, далеко не спланована.
Чи була то раптова операція? Ну, заявляють, що вони їх вели рік. Тобто слідкували за ними, там, я не знаю, по телефону слухали, чи як вони там за ними, чи ходили крок у крок і відслідковували. Е, чи то була раптова операція, я не знаю, чим то пов'язано, що вони вирішили всіх взяти, але то не було ні на колії затримано, просто людина йшла з факелом і з бензиною, ну, боєць ішов. Ну, щось там ніби мав якусь пуховку при собі, але що то було, вроді травмат перероблений. Він відстрілювався. Я не думаю, що з такої зброї можна нанести якесь серйозне поранення, щоб відкрити йому е, автоматну чергу.
Ну, ну він як,
Бо з пістолета нереально три рази в ногу попасти.
ну, навіть якщо і вистрілювався, можливо, вони дали такий прецедент, що як напад на нього, і він себе оберігав, охороняв.
Ні, ну, як він заявляв в інтерв'ю, я не бачив особисто інтерв'ю, але мені говорили за то інтерв'ю, бо десь було в, в інтернеті було його інтерв'ю з того місця, де його судили, що е, вони без попередження напали на нього.
Вимушено.
І він відстрілювався так, як настрашився. Бо перед тим десь його так, таким же способом побили. Ну, якісь, очевидно, хулігани чи що.
Може, це була провокація? Ну, щоб він вимушено взяв для самооборони.
Ну, ну, такі речі я не можу говорити, бо то ж треба доказати, що то була провокація. То вже можна доказувати, ну, я не думаю, що в ес бе у.
Як гіпотеза може бути.
Ну, як гіпотеза ми собі можемо щось таке думати, але то ми не можемо про то знати, які там плани в ес бе у. Вони ж нам нічого не говорять. Таємниця слідства, а за тим ховають такі дурниці, що незрозуміло.
Добре, дякую за інтерв'ю.